Доброго дня! Ми з вами знаходимося в слюсарній майстерні навчально-практичного центру Сумського хіміко-технологічного центру професійно-технічної освіти. Вашій увазі пропонується відеоурок, відеоурок по використанню обладнання по виготовленню елементів холодної ковки. Зараз я продемонструю, що можна зробити в даному варіанті. Перший етап. Ми робимо елемент змійка. Наше обладнання дозволяє виконувати велику кількість абсолютно ідентичних деталей. Демонструю, деталі вийшли ідеально ідентичні. За допомогою цього верстата ми можемо зробити колове гнуття. Ми також можемо повторювати одинакові радіуси гнуття, регулюючи гвинтом. Наступне, що ми можемо зробити за допомогою цього верстата. Міняємо робочий орган і робимо також елемент змійку. Фіксуємо гвинтом для того, щоб у нас була повторюваність нашої, наших елементів. Кут згину можна регулювати за допомогою гвинта, яким ми зараз обмежили рух нашого нажимного елементу. Демонструю ідентичність наших двох деталей. Можна так, можна так. Готовий ажурний елемент. Тепер ми переходимо до верстата равлик. За допомогою цього верстата можна робити малі скрутки такого типу, можна більших. Також цей верстат дає нам змогу виконувати абсолютно одинакові деталі.
Ми зробили дві ідентичні деталі. Ці деталі у нас можуть розп... так виглядати, так. Ми можемо зробити це отак, можемо отак. Дуже багато різних варіантів. Якщо візьмемо трішки довшу заготовку, ми можемо зробити такий елемент. Ви бачите, зусиль я майже ніяких не прикладаю. Все дуже-дуже легко йде. Це під силу любому школяру. Можна таку деталь зробити. Дві ідентичні деталі. Також ми можемо ці деталі використати так. Ми ці деталі можемо використати так. Ми ці деталі можемо використати так. Ми ці, ті ж самі деталі можемо зробити далі. Наступна операція. Вже у нас з'явилось сердечко. Зараз я виготовлю ще два таких сердечка, покажу ще кращий варіант. Ми маємо можливість зробити отакий елемент. Раз. Далі ми це можемо зробити так. Ми це можемо зробити так. Ми це можемо зробити так. Продовжуємо.
Можна використати так, можна використати так, можна так, можна трішки по-другому. Також фіксуємо, щоб у нас була повторюваність деталей. Складуємо і отримуємо зовсім другий орнамент. Також ми можемо вставити сюди такий елемент. Це у нас буде готово для східців балясина або для огорожі. Це ми можемо використати так, як я показав. Далі це ще можна використати отак. Ще один елемент, який можна виготовити на даному обладнанні. Звертаю увагу на те, що у нас дуже велика повторюваність. Ми можемо виготовляти абсолютно одинакові деталі. Можна використовувати так, можна використовувати так, можна використовувати разом з цими елементами. Дуже красивий елемент. Дякую за увагу.